Я люблю взагалі фольклор, тобто автентичну музику. І щоб виготовити музичний інструмент, треба не тільки талант від природи, а треба і вміти на ньому грати, тому що музикант, який грає, то він і виготовить справжній інструмент, щоб він був і стройний, щоб він був і привабливий вигляд, і всі дані, які треба для інструмента, тобто музичні дані, щоб цей інструмент їх мав. Тобто, якщо він попаде в руки до музиканта, і що музикант, якщо заграє, він скаже: "Да, оце цей інструмент має право на життя". Найпоширеніший інструмент такий і такий привабливіший і для дітей, і для дорослих — це сопілка. От сопілка має, вона не складна сама по собі по будові, і її, ну, неважко виготовити.